Навіть якщо ви знаходитесь на місці в лісі, бачите, що відбувається якась заготівля деревини, і вас цікавить, наскільки вона легальна, ви завжди можете підійти до людей і сказати: будь ласка, продемонструйте лісорубний квиток, вам його покажуть. Ви відскануєте на будь-який мобільний телефон цей QR-код, який приведе вас в реєстр лісорубних квиточків. Ви побачите, чи дійсно він в базі цій є, звірите все, що тут написано. Якщо він є, значить ця рубка відбувається законно.
Андрій Вороний каже, що це стало можливим завдяки електронному інформаційному сервісу «Укрфорест.ком», де представлений єдиний реєстр лісорубних квитків. На 25 березня в реєстрі оприлюднено інформацію про 228 тисяч виданих дозвільних квитків на заготівлю деревини.
Зараз лісорубні квитки виписуються в єдиній централізованій базі. Якщо цього квитка не існує в базі, рубка, яка відбувається без квитка, це протизаконна діяльність. Зараз вона переслідується державою. Кожен лісівник точно знає, що перед тим, як зробити якусь роботу в лісі, яку треба зробити, він має, по-перше, обзавестися дозвільним документом. Відповідно, коли ці дані всі централізовані, вони досить легко перевіряються, вони є прозорими для громадськості.
Щоб мінімізувати незаконні рубки, кожен етап лісозаготівлі цифровізують. Цей дрон має лазерний сканер, який формує 3D-модель лісових насаджень. Андрій Менько, оператор безпілотника, опрацьовує територію Малоцвілянського лісництва Звягельського лісового господарства.
У нас дрон буде літати на висоті.
Андрій розповів, що дрон передає інформацію на комп'ютер, який і формує масив насаджень.
Порахуємо кількість, дамо інформацію про кількість дерев в даному масиві, про висоту кожного дерева, про діаметр стовбура кожного дерева, ширину крони кожного дерева і координати цих дерев, геодезичні координати.
Параметри кожного дерева вимірюються електронною мірною вилкою. Всі дані вносять в єдину електронну базу лісовпорядкування, розповів Суспільному Віктор Лисанець, начальник відділу лісового господарства філії «Звягельське лісове господарство».
Мірна вилка, яка має електронна мірна вилка. Для знімання діаметрів не потрібно туди точкувати в перелікову відомість, а вони фіксують цей комп'ютер, який тут заносяться дані. Після того, як ми зробили перелік дерев на ці лісосіки, відповідно кожної породи і кожного діаметру воно занеслось в базу, ми отримуємо такий, він знімний, і підключаємо до ноутбука або комп'ютера і зносимо дані туди в систему. У нас в Україні єдина система зараз оцінки лісосік МК «Укрфорест», який ми вносимо туди ці дані і роздруковуємо матеріальну грошову оцінку вже із цієї бази.
Харвестер заготовлює ліс і одночасно обліковує деревину.
Ви бачите машину, яка називається Харвестер. Вона обладнана головкою, яка заготовляє деревину. Відповідно, при заготівлі деревини оператор керує процесом заготівлі, тобто він підводить головку під кореневу частину комлеву, заціпляє деревину, зрізає її. Далі вона протягує через головку, вираховує довжину і діаметри таким чином, що в кінці дня в комп'ютері оператора є звіт про виконані роботи.
Далі зрубані дерева мають потрапити на проміжний склад. Форвардер вивозить ліс із ділянки на склади.
Далі ця деревина складується, приймається в електронній системі обліку деревини, маркується бірками, інформація про цю деревину вноситься в кишеньковий персональний комп'ютер і з'являється в обліковій системі.
Промаркована деревина з проміжного складу відвантажується покупцям. Рух лісовозів відслідковується через GPS-трекери.
GPS-моніторинг, він синхронізований з електронним обліком деревини. Ми по цій машинці можемо перевірити, чи є ТТН і що саме в цій ТТН, який саме ліс, яку продукцію перевозить наша машина. Цей ресурс є відкритий для всіх користувачів, для всіх зацікавлених осіб. Відповідно, цим же ж ресурсом користуються і Національна поліція, і лісова охорона, і будь-які зацікавлені особи, які хочуть перевірити, наскільки легально зараз дана машина перевозить продукцію з лісу.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.